Як живуть риби взимку? Зима. Падає сніг. Поступово він вкриває всю землю. Вода у річках стає дуже холодною, а потім морози сковують кригою поверхню водойми. Але ж риби продовжують жити своїм життям, вони ж не можуть полетіти до теплого моря. Тож давайте зазирнемо під кригу цієї річки і подивимося, кого можна там зустріти. Це короп, теплолюбна риба. Ще в жовтні-листопаді коропи збираються у величезні зграї і пливуть до зимувальних ям. Це наче така собі берлога у ведмедя. До кінця лютого риби стоять там щільно, одна біля одної, майже не рухаючись і ледве дихаючи. В одній ямі величезні, в іншій трохи менші. Так краще зберігати тепло. Карась. Ці риби пірнають у мул і чекають там, поки вода не стане теплішою. Щука, вона хижак. Хижаки в зимувальні ями не ховаються, але і мешканців цих ям чомусь не чіпають, хоча могли б таким чином за всю зиму забезпечити собі достатньо їжі. Судак – теж хижа риба. Щуки, окуні і судаки полюють за тими рибами, які зимою не впадають в сплячку, а плавають у своїх звичайних місцях проживання, наприклад, як йорш, уклейка або як ось ця плотва. Сом. Він зимує на виходах з глибин, кордонах ям та підвищень дна. Це тому, що в ямі вже через місяць після того, як крига вкрила поверхню водойми, кисневий режим різко змінюється в гіршу сторону, що соми не переносять. Коли крига вкриває всю поверхню води, кисню стає дуже мало і риба може загинути. Тому люди пробивають в кризі ось такі ополонки. І туди, до цих ополонок, припливає дуже багато риби, щоб подихати і врятуватися від задухи.
А на сьогодні все. До нової зустрічі!